Ще два наших воїна-захисника України сьогодні на щиті повернулися додому.
45-річний молодший сержант Максим Гирич народився у Полтаві. Закінчив 38-му школу, далі навчався у Полтавському професійно-технічному училищі на пічника. У 2015-16 роках був призваний до лав Збройних сил України. Отримав статус учасника бойових дій.
Дуже веселий, добра людина, просто дружили вони з сином завжди. І все він допомагав. Чи кришу на заборі зробити, чи так просто.
З початком повномасштабного вторгнення чоловік пішов добровольцем.
Бігом обнімаю, в общем, бережіть себе і всі. Ми повинні казати, бережіть себе, і він всім. В понеділок він приїжджав, привозив загиблого полтавського.
Загинув Максим Гирич 11 квітня цього року внаслідок ворожого артилерійського обстрілу на Донеччині.
Максим завжди був компанійським і веселим, мав багато друзів і знайомих. З дитинства займався плаванням, дуже любив басейн і воду. В будь-якій ситуації жартував, ніколи не жалівся і не падав духом.
Цього ж дня у Полтаві попрощалися із солдатом Станіславом Рєзніком. 46-річний військовий народився в Харкові. Після навчання у технікумі служив у Державній прикордонній службі. Після вступив до Академії залізничного транспорту.
Після переїзду в Полтаву одружився. З початком повномасштабного вторгнення Станіслав пішов добровольцем в тероборону.
Після служби в теробороні чоловіка призвали в Нацгвардію стрільцем. Загинув 12 квітня 2024 року під час виконання бойового завдання на Донеччині.